До слова, як стало відомо, за водіння цього новенького авто на міського голову Ківерець склали адмінпротокол. Як виявилось, він приїхав ним на роботу, при цьому не маючи при собі водійського посвідчення. Мер сказав, воно вдома, проте поліцейські навіть не знайшли такого в базі. Про пригоди за кермом ківерцівського міського голови Олександра Ковальчука чимало може розповісти реєстр судових рішень. Це п'яне водіння, розбита дача Луган і адмінпротоколи за кермування без водійського посвідчення загалом. Ба більше, суд першої інстанції навіть постановив позбавити водійських прав на п'ять років. Проте в апеляції це було скасовано. Обійшлися штрафом сорок тисяч. Як виходить з ухвали суду, позбавляти, схоже, не було чого.
Суд першої інстанції не вправі був застосовувати до нього стягнення у виді позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки в нього відсутнє посвідчення водія, оскільки він ніколи його не отримував, а отже не набував права керування транспортним засобом.
І ось біля міськради припаркована та сама вже скандальна автівка «Рено Колеос». Активіст Сергій Рижков у присутності поліції допитується, чи має Олександр Ковальчук водійське посвідчення, оскільки в рішенні апеляційного суду чорним по білому пише «ніколи його не отримував». Міський голова, почувши запитання, спочатку ніяковіє, червоніє, довго мовчить, а тоді береться за телефон.
Оскільки він ніколи його не отримував.
Ну, це адвокат займався, я знаю. Я не був на суду.
Ну ні, запит від вас він писав.
Дивіться, я на суду не був.
Я знаю. Ну то ваш адвокат заявляє, що він ніколи не отримував. А отже, не набував права керування транспортним засобом. І суддя повірив вашому адвокату, вам.
Пан Ковальчук настоює, має посвідчення, просто воно вдома лишилось. Поліцейські пробують перевірити його наявність по базі, але, як завжди, в найвідповідальніший момент підводить техніка.
Ну що ви як до мене? Я ж винувата, що тут планшет так робить. Ви мене щось хочете запитати, чи що?
Зверніться до міського голови, там поліція дуже допомагає, і військова державна адміністрація.
Зараз ми все вирішимо.
Це нові планшети закупити.
Все ж таки, зловивши зв'язок з інтернетом, поліцейські кажуть, в базі водійського посвідчення Олександра Ковальчука не знайшли.
Ну, в базі немає, я не бачу. Ми дзвонили в адмінпрактику.
Тобто може бути, що їх взагалі не існує в природі.
Може, не існує взагалі.
То, то у вас є посвідчення водія чи нема? Ну, по базі у вас його нема взагалі.
Ну як нема?
Ну так, по базі у вас його нема. Зараз вам напишуть три тисячі чотириста спочатку, все спочатку. Ви сорок тисяч заплатили? Ну і тепер знову вам пишуть. То у вас нема посвідчення водія?
Дивіться, дивіться.
То покажіть його і все, і всі питання закінчаться.
З собою, з собою немає, але я вам особисто покажу.
А в базі чому у вас його немає? В базі поліції вашого посвідчення немає.
Знаю, чого його там немає.
Ну то покажіть його.
З собою немає, я вам завтра покажу.
Я запишу у вас номер телефону, в мене нема вашого номера, і я особисто вам покажу.
Добре, запишіть.
Домовились?
Ну, домовились, але зараз на вас протокол складуть про, про адмінпорушення.
Втім, міський голова настоює, посвідчення має, але от халепа знову не при собі. Схоже, попередні рази нічого не навчили чи як.
Я їжджу з водієм.
То ви казали, що ви приїхали сьогодні самі.
Весь час, от, е, ну, сюди сьогодні приїхав. А, з- а так я їжджу з водієм. У мене є водій.
І без прав.
Водій е, ну, в машині не має права. Складайте.
Поліцейський таки складає адмінпротокол за сто двадцять шостою статтею КУпАП.
двадцять третій рік о нуль восьмій годині п'ятнадцять хвилин в місто Ківерці по вулиці Шевченка керував автомобілем Рено держномер А С п'ятдесят дев'ять одинадцять Н К, не маючи права керування, даним Т З вчинене повторно протягом року. Пункт правил два один А, стаття сто двадцять шість, частина п'ята, я написав вам на п'ятнадцяте вересня о десятій годині Ківерцівський райсуд.
Тож в колекції адмінпротоколів за водіння без посвідчення у міського голови Ківерець поповнення. Цього разу за кермування без прав новеньким Рено Колеос. Між тим, як сказав сам пан Ковальчук, розбита дача Луган досі в ремонті. Але де – невідомо. Міський голова вирішив про це не розповсюджуватися. Юлія Остапович, Неля Прокопчук, з Ківерець для новин на часі.